Вадік, можеш відкрити, то, в принципі, можемо прочитати разом. Історія про Ісуса і не тільки. Так, тебе переклад такий самий. Генко. Добре. Добре, написана такі, така історія. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітнє, і там молився. Він, тобто Ісус. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним. І, знайшовши його, вони кажуть йому: «Усі шукають тебе». А він промовляє до них: «Ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб там проповідувати, бо на те я прийшов». І пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галілеї, і демонів він виганяв. І приходить до нього прокажений, благає його, і на коліна впадає та й каже йому: «Коли хочеш, ти можеш очистити мене». І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, будь чистий». І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. А він, погрозивши йому, зараз вислав його і йому наказав: «Гляди, не оповідай нічого нікому, але йди покажися священникові і принеси за своє очищення, що Мойсей заповів їм на свідоцтво». А він, вийшовши, став багато оповідати і говорити про подію, так що він не міг явно війти вже до міста, але перебував віддалік по самітніх місцях, і сходилися звідусіль до нього. <clears throat> Така історія, хто вже давніше був в церкві, то, в принципі, всі чули її. Хто сьогодні перший раз чує цю історію? Аня, вітаю тебе. <laughs> Ем, окей, значить всі інші вже в темі, тобто ви можете мені допомагати. Ем, йдемо спочатку. Починається все, що над ранок. В оригіналі там написано, що ще до світанку, тобто ще до того, як сонце зійшло. Це була дуже рання година, там, кажуть, що це ніби була десь четверта ранку. Ісус встав і пішов, знайшов місце самотнє і там молився. Ісус, Він же Месія, Він же Син Божий, Він же частина Святої Трійці, Він потребує час для молитви і усамітнення. Для чого йому був потрібен цей час, як думаєте?
Для спілкування з Богом, логічно. Він, в принципі, і сам був Богом, але навіть йому потрібно було мати це спілкування. Наступне питання буде до нас. Як часто в нас є це самітнє місце і спілкування з Богом? Можете не відповідати, ну, можете собі відповісти. Ось. Ми так в таборі мали в останній день мали такий час, коли кожен там мав двадцять хвилин, ну, хто, хто в темі, напевно, вже знаєте, були, так? Кожен мав двадцять хвилин, коли він там мав самотньо провести, помолитися. І я помітив, що хлопці, які вже якби були віруючими, так, то вони прийшли і кажуть, що це дуже гарний досвід і що треба частіше таке практикувати. <clears throat> Я колись прочитав таку цікаву книгу, вона про раннє пробудження, і там один відомий на той час лідер прославлення, він собі поставив таку штуку, що в нього раз в тиждень, кожен щотижня в нього була така час зустрічі з Богом. Він вставав в той день дуже рано, я не пам'ятаю, здається, в чотири сорок. Він вставав, щоб підготуватися і в п'ятій почати цей час з Богом, і він його розглядав як таке побачення. Він готував їжу наперед, кава, в нього все було там чистеньке, він вдівав одяг пахучий, і він чекав того часу, і зранку він вмився, там, підготувався і мав цих три години, раз в тиждень в нього було таке з Богом. І він так описує в цій книзі цей такий цікавий досвід. Я теж якби певний час практикував таке. І він це назвав, в нього це було Святий Вівторок. В кожного може бути свій день, залежно від графіку. Так, і насправді нам дуже складно буває встати зранку, чи не зранку, чи взагалі навіть посеред дня, ввечері виділити цей час і побути з Богом. Але це така перша потреба, бо Бог, коли творив людину, він хотів бути з нею в спілкуванні. Він хотів мати час. І які в нас можуть бути стосунки з Богом, якщо ми з ним не маємо спілкування? Уявіть, що ви спілкуєтеся зі своєю там дівчиною, хлопцем, і ну, у вас немає цього часу. Ніколи. Ну, раз в тиждень. Е, ну, мене би жінка з дому вигнала. Я раз вдома це вирішив не... Ну, ладно, неправильно формулюю. Я раз був втомлений і вирішив не їхати додому ночувати, бо хотів відпочити. І, і я майже на вулиці вже опинився, бо тому я жартую, жартую. Ага. <laughs> Я жартую. Е...
Ну, майже. Ладно, це все жарти, але насправді я впевнений, що неможливі стосунки без спілкування. І я думаю, що нам потрібно... Хтось питався, що маємо робити стільки часу з Богом? Про що молитися? Я вам скажу, що є насправді багато про що молитися. Хто не одружений, є можливість молитися про свою майбутню сім'ю. Е, так, можливо, для когось це смішно, але, наприклад, моя Катя, вона виросла в сім'ї пастора, і батьки змалку казали, ти маєш молитися за свого майбутнього чоловіка. Не знаю, чи вона добре молилась, чи погано, бо їй дістався я. Я молився трошки менше, то мені дісталась вона. <laughs> Я жартую, жартую, вона ідеальна, тому це все жарти. Вибачте, десь прочитав цей жарт. Пробачте. Е, ладно. Я... Ні, серйозно, така практика дуже хороша, молитися за свою майбутню дружину чи чоловіка, е, навіть коли ви їх ще не знаєте. Я впевнений, що багато хто навіть не знає, з ким він одружиться. Молитися за себе, за рідних. І також є час читання, коли ми читаємо, ми молимося, щоб Бог через своє слово промовляв до нас. І це теж класна практика, для того можна мати гарний блокнотик. Багато хто практикує Біблію розмальовувати фломастер. Ми, наприклад, як тільки одружилися, ми з жінкою вирішили разом читати Біблію кожен вечір, і ми різними кольорами позначали там якісь важливі там місця, щоб якось разом бути в одному дусі і разом зростати. І це така цікава практика. Там, хто хоче таку систему, що там підкреслювати, можна не підкреслювати, то е, можете підійти чи там написати, я вам скину <clears throat> систему. Добре, навіть Ісус потребував час з Отцем, чомусь ми іноді його ігноруємо. І в Біблії найчастіше він або зранку це робив, або десь ввечері, або знаходив самітнє, самотнє місце. В мене таке місце було, воно десь знаходиться за десять-п'ятнадцять хвилин ходьби від мого дому. Я виходив, там таке відкрите поле, і воно дуже гарне, особливо літом, осінню, коли все цвіте, все дуже красиве. І в мене такий був час, що там виходжу природа, і така можливість там поговорити з Богом, іноді висказати те, що я думаю, там, що мені подобається, не подобається. І всім рекомендую, хто ще не пробував. Але одне, одна примітка, якщо ви ніколи цього не робили, почніть з маленького, не ставте собі тригодинну ціль, поставте собі п'ять хвилин, там, день, десять, вам цього хватить. Бо ви спробуєте три години, на півтори поламаєтеся, більше не будете взагалі цього робити. Це потрібна практика, це те саме, що вам зараз пробіжку три години зробити, якщо ви ніколи не бігаєте.
Отже, Ісус постійно шукав цього місця, і його всі шукали. Тут, до речі, написано, що Симон, ті, що були з ним, поспішилися за ним. В оригіналі там написано, що єдиний раз в Новому Заповіті згадується таке місце, вони прослідкували за ним, тобто вони прям вишукували, такі були сталкери, де він знаходиться. І я так розумію, я читав коментарі, що там е, люди прийшли до, до дому Петра чи кого, і очікували побачити Ісуса, його не було, і учні такі, ну треба його, значить, знайти, бо всі люди його шукають. І вони навіть приходять трішки з докором, що всі тебе шукають, типу, і вони, учні це розцінювали як шанс стати популярним в Капернаумі, щоб поширити науку. Ісус же по-іншому дивився на це. І він їм каже, давайте йдемо в інше місце, до інших місць, сіл, щоб там проповідувати, бо на те я й прийшов. Ісус прийшов на те, щоб проповідувати і проповідувати спасіння для багатьох. І тут в тридцять дев'ятому вірші таке написано, що проповідував він в їхніх синагогах по всій Галілеї. Що мене тут зачепило, що він йшов на їхню територію. Ми любимо, коли люди приходять до нас в територію, коли ми собі створюємо якесь комфортне місце, там наш спейс, наша школа, наше ще щось, і люди всі приходять до нас. Це круто, я не кажу, що це не треба робити. Але Ісус і не боявся ходити на їхню територію, і там їх скликав. Можливо, це та річ, якої ми боїмося зачасту, але те, що нам потрібно іноді робити. І далі історія, як приходить до нього прокажений, падає на коліна і каже, якщо хочеш зцілити мене, то зроби. Предісторія, предісторія в тому, що прокажені люди, вони їх виганяли за місто. По закону вони не мали права знаходитися між людьми. І вони мусили бути в самітніх місцях. Якщо він навіть підходив до людей ближче, ніж, здається, на п'ятдесят кроків, його могли вкаменувати. Тобто це був теж такий ризик, але він вірив, що Ісус саме той, хто йому може допомогти. І цей чоловік був в самоті, він був віддалений, в нього були ці рани. Знаєте, що таке проказа? Хто не знає, це захворювання шкіри. Воно там починається з якогось лишаю легенького, і потім цей лишай, він в'їдається прямо в шкіру, і шкіра починає якби гнити заживо. Я дивився фотографії, не дуже приємна штука. Думав спочатку вставити, потім вирішив, що не, не всім це сподобається дивитися. Ось, і це була складна хвороба насправді. Але він не побоявся підійти до Ісуса і в нього попросити зцілення.
І проказа – це дуже страшна хвороба. Пам'ятаєте, як всі думали, що надзвичайно нове щось сталося, коли почався ковід? Нас там закрили, карантин був, це, це всі приколи. Але карантин якби запроваджувався ще сподавна. Хто знає, то людей просто виганяли, і вони такими окремими таборами навіть жили. І ще цікаво, що вони мусили ходити в подертому одязі, щоб їх пізнавали між тими. Що якщо вони навіть десь трошки ближче йдуть до всіх людей, вони, вони ходили в подертому одязі. Сьогодні люди добровільно обирають ходити в подертому одязі. Це просто жарт. <clears throat> І цікаво таке, що в цій історії ми навіть не знаємо імені цього чоловіка. Ми знаємо його по хворобі. Ми не знаємо його добрих справ, може в нього було серце хороше, лише проблема. І я чув таку фразу вже на цю тему, що жахливо, коли наші проблеми заходять скоріше за нас в приміщення. Так, на жаль, іноді трапляється. І коли прокажений підходив, він мусив кричати «Я нечистий, нечистий», щоб до нього часом хтось не торкнувся. Він не говорив, що в мене добре серце, я люблю свою рідню, там, я переводив бабушок через дорогу. Ні, він мусив кричати про себе таке. І тут такий цікавий момент, що за Ісусом ходили всі, як думаєте, через те, що вони думали, що він Бог? Як думаєте, чого люди ходили за Ісусом?
Бо він здоровляв багатьох, їжу давав.
Хтось хотів чуда, когось він здоровляв, когось годував. Це були такі класні можливості. Можливо, хтось з вас на Спейс приходить, бо тут годують. Привіт, Валік. <laughs> Жартую. Я знаю, що ти не через те приходиш. Ось. Е- і тут такий цікавий момент, що за Ісусом ходили, вони в ньому бачили тільки дар. Там, вони не бачили його особистості, хто він саме є духовно. Вони бачили тільки дар і хотіли ним скористатися. З прокаженим була ж ситуація навпаки. Бачили його проблему і його уникали. І, на жаль, деяких людей не можуть сприймати окремо від їх талантів, дарів, і вони себе відчувають дуже самотньо. Цікаво, що священник, коли торкався нечистого, то він сам ставав нечистим. Це прописано в законі. Але ми знаємо, що Ісус, він не був просто священником, він був самим Богом, і тому його ніщо не могло занечистити. І він міг зцілити прокаженого лише словом, як він робив в деяких інших ситуаціях, проте тут він його торкнувся.
Він його торкнувся, і, можливо, він цим навіть хотів показати, що він більший за ту хворобу. І знаєте, що проказа, вона поширювалася поступово. Вона там не падала відразу на все тіло. Спочатку з'являвся маленький лишайчик, потім він ставав більшим, більшим, і тоді вже людина не могла приховати цю проблему. В людини з'являлися такі плями, якби, на шкірі, і які в якийсь момент вже неможливо було приховати. І мені ця аналогія здається близькою до гріха. Гріх на людину, на, на... Людина в гріх потрапляє поступово. Тобто спочатку вона грається з ним, щось цікаве, десь раз попробувала, другий, п'ятий. Потім стає його більше, і в якийсь момент він може стати, дойти до такого, до такої величини, що вже його неможливо буде сховати. І в цього чоловіка були плями зовні, але я знаю, що в нас всіх є ці плями гріха всередині. Ми знаємо, речі, що є речі, які нас мучать зсередини, які не дають життя. Ми знаємо, що існує самотність, існують якісь гріхи, які нас мучать. І ми також були в таборі, розглядали якраз пагубну дію гріха. І гріх нас вбиває в трьох ракурсах. Перший нас вбиває зсередини, він нас мучить морально, він нас мучить душевно, він знищує в нас добрі речі. Наступне – це гріх знищує нас ззовні, тобто від впливу інших людей, або ми інших можемо іншим задавати болю. І третє, що найважливіше, він нас розділяє з Богом. Коли ми живемо в гріху, ми втрачаємо цю можливість мати близькість з Богом, і ці стосунки стають все далі і далі. І самі ми не в силі позбутися гріха. Саме тому ми потребуємо Ісуса. Написано, що людське серце, воно лукаве і спорчене, воно крайне спорчене. І воно невигойне. На сьогоднішній день є популярні тенденції казати, вір в себе, в тебе все вийде, там, і так далі. Що ми часто думаємо, що не обмежуй себе, чули такі ідеї недавно, так? Що... І ми думаємо, що так, якщо от я в себе вірю, я точно доб'юся успіху і все буде добре. А я вам скажу, що в Біблії написано, що проклятий всякий, хто надію кладе на людину, в тому числі на себе. Він буде як голий кущ посеред пустелі.
Чому так стається? Тому що ми не, не владні над всім, ми не владні над зовнішніми обставинами. І, на жаль, іноді життя нас може так стиснути, що наша віра в себе ніяк не допоможе. Я вам скажу яскравий приклад життя, це, е, там, більшість з вас вже це чули. Коли Катя потрапила в лікарню, там у нас були там неймовірні зв'язки, були там кращі лікарі, були, були фінансові можливості на той час, так? І ми це все давали, там, ми всі свої зв'язки, все задіяли, тільки щоб її вилікувати. І знаєте, до чого ми дійшли? Що лікарі подзвонили, казали, що готуйтесь до гіршого, ми робимо все, що можемо, але вона помирає. І я розумів, що без, без Божого втручання, без чуда такі речі не вирішуються. І так тоді ми поділилися це, там, Катін тато написав там в пасторську, там в обласну, в між, всеукраїнську. І насправді християн є дуже велике ком'юніті, є, є в Україні сотні тисяч людей, які вірять в Христа. І ці люди молилися, багато хто з них, можливо, хтось з вас молився, я не знаю. Знаю, що по інших церквах в Тернополі точно молилися. Е- і це був четвер, я пам'ятаю ту лікарку, це була така старша жінка, і вона якби була не в темі, там лікарі трошки намагалися приховувати, бо там була їхня вина в її хворобі. А вона така тут жах, аналізи, і вона прям на, на спалах забила. Але коли ми при... Це був четвер, я пам'ятаю, з хлопцями сидів, з Вадимом, з Іллею, і я такий навіть мусив все кинути, поїхати до неї. І ми молилися, їй десь, здається, в суботу їй вже стало краще. В неділю їй було ще краще. В понеділок ми пішли до тої самої лікарки, ну, вона лежала в лікарні в той час. І ця лікарка каже, це зовсім інша людина. Інші аналізи, ну, іншої людини, каже, це чудо. Ну, ця лікарка сказала, вона не віруюча, це просто людина була. Ось, і всі, кажу, всі мої можливості, все, що я думав, що там я щось маю, знаю, воно, воно в одну секунду якби оберталося в ніщо. Тому, якщо ви кажете, що ви можете там самі, чи там з вашими друзями, чи з ким-небудь щось там досягнути, що от віра в себе вона спасає, я вам скажу, що ні, це дорога в нікуди і дорога до, до бідності, до смерті. Ось, і є той, хто може завжди ваше прокляття забрати. Ісус стався прокляттям за нас, і Він нас очистив від того прокляття. Він нас очистив від, від нашої прокази, від наших, Він нас очищає від наших гріхів, від наших болей. Тому, якщо ти сьогодні самотній, якщо в тебе в серці пустка, якщо тебе мучить гріх, якщо ти ще з ним не примирився, то йди до нього, він кличе сьогодні.
В сорок третьому, четвертому, сорок другому, четвертому вірші написано, що проказа зійшла, і далі Ісус пригрозив йому і наказав: дивись, нікому не розказуй. Ісус пригрозив. Ви багато читали історію, коли Ісус пригрозив комусь? Чому Ісус це зробив? Я думаю, по тій самій причині. Він не хотів, щоб його знали як чудотворця. Він хотів, щоб люди шукали того, хто він є, ким він є насправді. І цікаво так виходить, цей чоловік вийшов, і він зразу побіг всім розказувати. Типу, навіть не послухав. Як думаєте, Ісус про це знав? Звісно, знав, він ж був Богом. І він так само знає, коли він нас зціляє, коли він нас прощає. Він знає, що ми завтра знов згрішимо. Але він обирає все рівно зробити нам милість, бо таке його серце. І в тридцять п'ятому вірші починається все, я не включаю сорок п'ятий, можеш включити. Починається те, що Ісус був в самотньому місці, молився, а цей прокажений, він теж був у відділених місцях, він не мог, не міг бути з людьми. <clears throat> І закінчується ця історія тим, що Ісус мусив піти з міста і сховатися в самітні місця, бо він не міг вже вийти до людей, бо всі його переслідували, шукали його, щоб він їх зцілив. І тут така паралель, що <clears throat> Ісус стався прокляттям замість нас. Спочатку цей прокажений був самотній, його місце зайняв Ісус, він мусив бути відділеним від людей, але щоб цей чоловік був зцілений, я вірю, що спасений. Тому Ісус готовий заради нас був йти, терпіти, прощати, любити. І Він чекає на кожного з нас. Хто ще не примирився з Ним, я вас закликаю це зробити, не гайте часу. Ніколи не знаємо, <clears throat> скільки нам часу Бог вділив і коли Він нас ще буде кликати. Ми думаємо собі, завжди така картинка в мене теж була вона колись, що ну, я в років п'ятдесят там собі прийду до Бога, покаюся, там буду хорошим дідулею, буду всім допомагати, там дітей бавити, не знаю, що робити, робити щось добре. А зараз в мене є час, щоб для себе жити. Так ось я вам скажу, що дні лукаві написано в Біблії, і ти не знаєш, коли цей час буде. Когось Бог кличе, і справді один раз п'ятнадцять, другий раз п'ятдесят, а когось Бог один раз кличе, на другий день йому вже нема шансу. Я зустрічав людей, які, які колись були віруючими, відступалися від Бога, йому кажуть, і в них життя підходило до закінчення, кажуть, покайся, ти ж знаєш, ти знаєш історію, ти знаєш все, як робити. Каже, я знаю, я не можу. Чому? Що тобі? Не дано.
Він не може пояснити чому, але не дано. Я не обіцяю, що вам всім буде дано завтра, чи через тиждень, чи через місяць. Я не знаю, як Бог вам передбачив, які він вам шанси дає. Але сьогодні є день, тому якщо ти бажаєш примиритися з ним, то і бути очищеним, як цей прокажений, тільки очищеним зсередини, то зараз буде час, ми помолимося, ви можете вийти сюди. Якщо не хочете зараз перед всіма, то можете пізніше підійти до мене, чи до Вадима, чи до будь-кого. Я вірю, що тут є багато людей, які можуть вас послухати і помолитися за вас, допомогти. А зараз ми разом помолимося і так, на цьому закінчимо зібрання.